Комунальники продовжують активно працювати з боржниками сплати за спожиті комунальні послуги. Жорсткі вимоги плану санації комунального підприємства «Лозова водоканал» вимагають відповідних дій від комунальників. Як виконуються усі позиції плану санації, доповідав колегам на нараді виконавчий директор підприємства Сергій Костюк. Декілька додаткових прийомів порадив застосувати водяникам перший заступник міського голови.
Первое – это нулевая прописка, как бы начинаем с нее. Вплоть до того, что отрезаем. Если нулевая прописка, я думаю, что тут законодательно мы не нарушаем, санитарные нормы не нарушаем, раз там люди не проживают, не пользуются водой.
В той же час, зауважив Володимир Денисенко, до кожної родини треба підходити індивідуально та вивчати історію накопичених боргів. Зокрема, напрацювали план дій, як допомогти багатодітним сім'ям встановити лічильники води.
Вплоть до того, что уже будем тогда отрабатывать реально, сколько нужно денег на реализацию этой программы, вплоть до того, что сами будем ставить счетчики для того, чтобы навести порядок учета использования воды.
До речі, ці родини не потрапили до списків злісних боржників, за якими сьогодні відключають водовідведення, відмітив директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія».
Предупредили мы больше 500 человек, значит, 116 человек попали в конкретную дату на отключение уже, то есть уже фактически по сегодняшний день 116 человек. Из этих 116 человек мы отключили 36 адресов, из них трое проплатили, и мы снова их включили, то есть сейчас отключено 33 адреса.
Дещо парадоксальну ситуацію з відключенням від каналізації помітив Сергій Єршов. Поспішають виплачувати борги не безпосередньо відключені від комфорту, а їхні сусіди із значно меншими боргами.